Студія Катерина Марина представляє Дитячий садочок майбутнього. Привіт, друзі! Уявіть собі нашу країну Україну у майбутньому, де кожен малюк приходить у садочок із посмішкою. Там немає нудних стін, вони перетворюються на чарівні екрани з малюнками, що оживають на зоряне небо чи на ліс із пташками. У цьому садочку кожна дитина має свій маленький ключик радості. Це її улюблені заняття. Хтось любить будувати з кубиків цілі міста, хтось малювати веселки, а хтось читати казки чи доглядати за рослинами. І вихователі допомагають дітям відкривати нові дверцята знань саме через те, що цікаво саме їм. У садочку майбутнього діти вчаться не тільки рахувати чи писати. Вони вчаться бути добрими друзями, розуміти чужі почуття, берегти природу, допомагати один одному. Там можна часто почути слова «Мені приємно з тобою гратися», «Я тобі допоможу», «Ми зробили це разом». Сучасні технології теж допомагають. Спеціальні чарівні окуляри показують, як літає метелик або як росте дерево. Але діти завжди більше часу проводять на свіжому повітрі, бо природа, сонце, рух і сміх найкраще дарують здоров'я. А ще садочок майбутнього – це місточок між родиною і вихователями. Батьки приходять на свята, беруть участь у майстер-класах, разом із дітьми малюють, читають книжки, Висаджують квіти на подвір'ї. А головне у садочку майбутнього, коли кожна дитина почувається особливою, потрібною, улюбленою. Бо майбутнє дошкільної освіти – це не лише навчання, а щасливе дитинство, яке дарує впевненість, любов і віру у свої сили. Ось такий він, садочок майбутнього.